Цей автомобіль, ця станція для того, щоб забезпечення на тринадцять сіл, на всі ваші заяви, повідомлення, звернення, спілкування з дітьми, боротьба з правопорушеннями.
Він завжди допоможе, порадить і захистить.
Всі умови у нього для цього створені. Є станція, є автомобіль, є...
Заходь.
Віддячити, по-перше, голові громади, подякувати за все найкраще, щоб те, що ви долучаєтеся до цього проєкту. І це вже друга поліцейська станція в громаді, незабаром буде через декілька місяців і третя. І таким чином громада Погребищенська буде, так вважати, одна із безпечніших. Дякуємо вам за співпрацю.
Ви відверто можете до нього звертатися. Він повноцінний член громади, який знає, хто де живе, хто де вчиться. І я думаю, що це дуже добре, тому що наявність тої інформації в тій місцевості, де він працює, воно дозволить йому швидше і оперативніше вирішувати е, дані питання за призначенням.
Шерифи чим відрізняються від інших поліцейських? У них є така зброя, помпова рушниця. Я думаю, що кожен правопорушник перед тим, як щось зробити погане, буде думати, чи потрібно йому це робити. І коли він буде йти по вулиці з цією рушницею, ну, вам буде набагато безпечніше і спокійніше.
Після закінчення навчального закладу в дві тисячі сімнадцятому році закінчив Львівський державний університет, був призначений на посаду дільничого офіцера поліції міста Калинівки і обслуговував місто Калинівку до грудня дві тисячі сімнадцятого року, після чого я перевівся на посаду інспектора сектору реагування патрульної поліції в Погребищенську громаду. Тут познайомився зі своєю дружиною, яка навчалася в медичному коледжі. Попрацював на посаді інспектора сектору реагування патрульної поліції п'ять років. Коли розпочався набір на поліцейського офіцера громади, я без вагань пішов, подав заявку на конкурс, пройшов всі етапи відбору, після чого поїхав на навчання у Харківський державний університет внутрішніх справ. Пройшовши навчання, здавши всі заліки, На відмінно, прийшов працювати назад у Погребищенську територіальну громаду, де на даний час буду обслуговувати тринадцять населених пунктів. Поліцейським бути – це була моя мрія із самого дитинства, щоб допомагати людям у вирішенні їхніх проблем і надалі готовий вирішувати їхні проблеми, працюючи у даній громаді.
Сьогодні спільно з головою військово-обласної адміністрації Борзовим Сергієм Сергійовичем ми відкрили вісімдесят першу поліцейську станцію в нашому Вінницькому регіоні. Тут буде працювати один поліцейський офіцер громади. Йому за рахунок місцевого бюджету закуплено автомобіль Renault Duster повноприводний, для того, щоб він спокійно міг реагувати на всі заяви та повідомлення від мешканців цієї громади. Він буде обслуговувати тринадцять сіл, де проживає більше шести тисяч жителів. І таким чином я впевнений, що в цьому регіоні буде більш безпечніше та комфортніше. У нас в кожній громаді є поліцейський офіцер громади, в деяких декілька, і набагато менше стає злочинність, і люди, що ми постійно це моніторимо, кажуть про те, що їм набагато безпечніше і спокійніше.